Є різні умови, є різний час обстрілу і є різна руйнація. Хочу сказати, що ми обладнали певну кількість автобусів для того, щоб там можна було розташовувати мобільні ЦНАПи, обладнали їх старлінками, є спеціалісти, залучили спеціалістів ем ве ес для цієї роботи. І так, це, будемо казати, зручно для людей, які, які нуждаються в нашої допомоги і потребують нашої допомоги. І хочу сказати, що е, такими послугами з початку війни скористувалось двадцять п'ять тисяч мешканців міста Харкова. Е, крім цього, ми розгортаємо не тільки мобільні ЦНАПи, а ми розгортаємо е, ЦНАПи, які працюють в школах, в дитячих садочках, в учбових закладах, розташованих біля міста прильоту. І е, цим самим ми економимо, знаєте, нерви для харків'ян, бо е, люди дуже стурбовані, і ми розуміємо, що потрібно дуже швидко всім допомогти і оформити всі документи, які потребують потім для її відновлення.